Підготовка до зими, опалювального сезону та надзвичайних ситуацій у багатоквартирних будинках під час повномасштабної війни. Про це говорили на третьому регіональному форумі О С Б Б Рівненщини. Серед учасників голови правлінь, співвласників багатоквартирних будинків, керівники громад.
Багато проблем – це теплопостачання, це найбільша проблема зараз в житловому секторі. Всі бояться, яка буде погодні умови, що буде в квартирах, які будуть теплові, теплові градуси наших квартир. Потрібно мати розуміння, як влаштувати процес роботи в своєму будинку в надзвичайних ситуаціях чи при умовах таких, як вона зараз є. Ми хочемо, щоб структуризувати нашу роботу перед опалювальним сезоном.
Однією з основних програм з термомодернізації є «Енергодім». Вона передбачає часткове відшкодування витрат на заходи з енергоефективності у розмірі від сорока до сімдесяти відсотків. За дві тисячі двадцять другий рік в її рамках реалізовано п'ятдесят вісім проєктів та відшкодовано триста вісімдесят шість мільйонів гривень. Рівненщина подала тридцять вісім заявок, десять з яких вже завершено, а співвласникам повернуто тридцять чотири мільйони. Наразі програму «Енергодім» спростили і скористатись нею зможе ще більша кількість О С Б Б.
Ну, в нас пройшли спрощення стосовно процедур, тобто пришвидшили ми сам процес розгляду заявок. По-друге, ми спростили заявки і зменшили кількість документів, які необхідно подавати по пакетах. Саме програма «Енергодім» якраз і довела свою доцільність про те, що Україна має бути енергонезалежною країною. Адже ми бачимо, що агресор саме користується якраз цими енергетичними ресурсами для того, щоб поневолити інші народи.
Також серед учасників представники інших областей, вони ділилися своїм досвідом підготовки до опалювального сезону. Зокрема, на Сумщині, де ще до недавнього часу тривали активні бойові дії. Там пошкоджено двісті п'ятдесят багатоквартирних будинків, вісім зазнало сильних ушкоджень. Але незважаючи на це, область майже повністю готова до зими.
Ну, по області, я вважаю, десь по той інформації, що була, десь дев'яносто п'ять відсотків вони готові до, до опалювального сезону. Е, можливо, там мінус місто Охтирка, там, де ще йдуть підготовчі, тому що там була дуже серйозна руйнація і зараз відбувається відбудовлення котельні.
Саме для таких будинків, які зазнали пошкоджень внаслідок бойових дій, Фонд енергоефективності підготував програму відновлення, яку найближчим часом планують впроваджувати. Фінансуватиме проект Європейський Союз.
Вона стосується тих громад, які постраждали внаслідок бойових дій. Це буде сто відсотків фінансування за донорські кошти, абсолютно жодного внеску від громади, але це буде підтримка саме для тих будинків, які фактично на сьогоднішній день зруйновані, і люди не мають де жити. Спрощений буде прийом заявок, лише тільки заявки. Далі, відповідно, робиться авансування сімдесят відсотків на матеріали, а вже по актах виконаних робіт, відповідно, буде відбуватися дофінансування.
А у сусідньому Львові цього року, окрім традиційної підготовки до опалювального сезону, працюють із багатоквартирними будинками над тим, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
В першу чергу треба зрозуміти, де можна попередньо облаштувати пункт обігріву. Базово була запропонована модель влаштування металевих печей в підвалах, якщо а, підвал це дозволяє, ну, тобто по розміру, і ну, якщо є всі відповідні умови, тобто протяжна, витяжна вентиляція. Хтось прийняв рішення, що вони влаштують намети в себе в подвір'ях у випадку настання надзвичайної ситуації. Хтось е, поставив теплові гармати, але попередньо це погодив з пожежними організаціями.
Також окремо там готують і стратегічні об'єкти.
По стратегічних об'єктах є по-різному, є і ну, тобто варіанти переходу на альтернативні джерела енергії, є багато об'єктів, які переводять, ну, як в резерв на теплові насоси. Тобто варіанти є дуже різні, але ну, тобто все залежить від доцільності і від можливостей, тому що ми розуміємо, що коштів в бюджеті є дуже мало, і ну, тобто наше завдання, тобто максимально забезпечити хоча б на баз, ну, мінімальному базовому рівні.
Регіональний форум – майданчик для напрацювання рішень, які згодом стануть основою для обласних програм підтримки О С Б Б, а й, можливо, інших регіонів.
Наша відповідь ворогу – це зменшення споживання імпортного палива, незалежно звідки воно не, не, не поступає до нас, а знаходження альтернативних варіантів, економія, оптимізація і е, свіжі ідеї. Ми робимо ті кроки, які дозволять е, зменшити залежність, точніше, від енергоносіїв, від е, тих е, фундаментальних речей, які, на жаль, потрібні для функціонування громад. І це має бути основа нашого, нашої незалежності енергетичної.
У дві тисячі двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення українська влада планувала проект «Велика термомодернізація». Через війну його не вдалося реалізувати. Проте наприкінці минулого тижня урядом анонсовано виділено півтора мільярда гривень від міжнародних донорів на відновлення і термомодернізацію у різних регіонах України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.